Або хворі, або відсутні. Нова хвиля мобілізації завершується, а призовників катастрофічно не вистачає, скаржаться в облдержадміністрації. Комусь не вдалося вручити повістки, а дехто, мовляв, за станом здоров'я не підходить. От тільки цифри хворих здалися чиновникам надто підозрілими. Тому пообіцяли фальсифікаторів із медкомісії та райадміністрації карати звільненнями та відповідальністю перед законом. Тих же призовників, кого кілька разів не застали вдома, оголошуватимуть у розшук.
Є 19% придатних із загальної суми, а є 73%. Повірте, будь ласка, що на території одної області такої різниці, такого дисбалансу у рівні захворюваності чи рівні здоров'я населення бути не може.
Не все гаразд із технікою. Машини знайшли, а от заправити забули.
От мені пригнали техніку. Я не скажу, да, машини, в принципі, готові, але ж машини не заправлені.
На все про все дають районам 2 дні, щоб привести всі мобілізаційні показники до ладу.